На п'ятий поверх ми підіймаємось, так? Хочу запитати у нашого технагляду, чи будуть проходити пожзахистом ще оці металеві балки. І я дуже хочу ще залізти на дах, що там змінилося за цей час. Ось це, пам'ятаєте, тут ще нема підлоги. А я думаю, що тут нема підлоги, тому що теплу підлогу людина замовила. І зупинені роботи тут всі. Матір Божа, тут, звісно, маячки. Чому потрібно знати, де в тебе проводка? Тому щоб там улюблену картину потім не повісити саме в тому місці, де буде проходити провід. Хоча тут все логічно, йде зверху вниз, під прямим кутом. Тому навряд чи ви от величину зверху в 3-4 цегли, щоб ви розуміли. І все. Тут нічого ще нема, бачиш. Тут, мабуть, буде тепла підлога, тому тут нічого нема. Уявляєш, як оці хлопці отут штукатурку робили. Боже, тут не повернутися, нічого не зробити. Тут так їх і локтем б'єшся о стіну.
Да, дурной, конечно, это тоже. Что видно объединить.
Я об'єднала ще на стадії будівництва.
А там, где мишку сделали, это вообще прекрасное решение. Ну, в комнате.
Да. Я не пройду через цю чудо-транспорт. А це, мабуть, була тріщина, її просто збили, щоб заштукатурити. Ну тут лишають просто минулу штукатурку. А тут її збили всю по якимось іншим міркуванням. Тут маячки вже є. Мені цікаво, чому не чистять оце? Я вважаю, що тут механічна чистка має бути. Це перше. Потім від грибка всі квартири мають оброблятися.
Да, тут грибок есть.
Ну тут грибок. Це треба. Я, ну,
Это же та квартира, где летал, помнишь, этот грибок прям белый с потолка.
Напевно, власник, будь ласка, приходьте і контролюйте, щоб вам оце все зробили. Не чекайте на когось, це в ваших інтересах контролювати, щоб вам це все зробили.
Тут також. Блін, тут, ну, тут от явно потрібно чистити. Ну от явно. Я б навіть загнала б людину і сама почистила б, якби на місці власника. Не бачу, що тут має хтось такий намір зробити таке. Не зволікайте. А оце, типа, ти бачила, накрита криша, а вентиляція мокра. А там накрита вже, це проходить через вентиляцію. Вентиляція не на. Ну, я туди не буду лізти, там дуже вузько. Замаратися. На весь день ми так кволо будемо проходити. Давай швиденько. Тинь-тинь-тинь. Ку-ку малина. Писатель. Ну тут більш-менш стеля в нормальному стані. Тут ще нічого не робили. Тут аж два провода, щоб нагрузку распределить. Хотя входной этот автомат, нагрузка не збільшиться. Так, Вікторія, let's go. Цей поверх ми пройшли, так?
Угу.